Негода знову внесла корективу у роботу слов'янських комунальників. Головним питанням апаратної наради стала ситуація з аварійними деревами, що падали на проїжджі частини, теплотраси, дахи, тролейбусні та електричні лінії. До сьогодні без світла залишається ще декілька вулиць приватного сектору та багатоквартирних будинків. На двадцять 27 заявок. є, масові заявки, є упавши опори. Ну плануємо в течіні ще двох-трьох днів відновити все. Міра Домов да, ну, сказали, это немного. Ничего что там пять рудничков? Приехали дважды и уехали. Это... И все. Три дня до сих пор нет света. Это нормально. Я могу добавить, основной бич этой проблемы не обрезка деревьев нашими жителями, которые должны обрезать, согласно правилам охраны электрических сетей, Красавец. возле своих приусадебных участков. Красавец. И точки упала то, что упало то поле то поле, это не это наша решение. Це не наша вина. Упала сухая. каждый год лет подряд, Я пишу заявлення. Нужна в Городів убирає живий. У нас я мы пострадали. Ми пострадали подряд. Три дні без світла жителі вулиці миру. Сім'ї з грудними дітьми ледь дочекалися приїзду аварійної бригади. Три дні ми сиділи, ну, буран бураном, звісно. Ну, роботи багато, я розумію. А так, ну що це таке? Діти маленькі, ми без, без без нічого, без світу це для нас дуже плохо. Проте керівництво Рему запевняє, працюють в посиленому режимі, заявки виконують у порядку пріоритетності. Ми не можемо розпилятися на весь город. Якщо ми беремо мікрорайон, ми його почищаємо, все выполняем. Якщо є масові роботи, отдельно туди їде бригада, как тобто Є би, пріоритети спочатку высоковольтные лінії подключать, потім масові заявки, а потім вже одиночки пойдуть. Робітники зовнішнього освітлення розводять руками. Загроза падіння сухого дерева Йде. існує майже на кожній вулиці. Обирають найбільш небезпечні райони, де велике скупчення людей та тролейбусні лінії. У меня сейчас опасный участок это напротив 19 школы. Там 25 фільонов стоїть, которые когда штормила, виривала с корня. И не ставиться головна до 30 градусів. Они можуть упасть в будь-який момент. А там тролейбусне движение і школа. Тарифи на послуги теплопостачання з 1 квітня підвищуватися не будуть. Тариф на услуги по теплоснабжению переноситься на 1 мая. І какова их величина, пока мы не знаем. Опалювальний сезон для мешканців багатоповерхівок закінчиться 16 квітня. Для жителів приватного сектору 30 квітня. А ось бюджетним установам через підвищення тарифів доведеться померзнути. Тарифи для госучінуся тобто для бюджетників підняти вже з 1 марта. Поэтому прийняли рішення вже, вже частично частічно відключили. В частности, і здання і виконавчого комітету. Ну нічого, така бодряща атмосфера для роботи полезна інтелектуальну діяльність стимулює. школярі. З 1 квітня йдуть на канікули, що продовжиться до 14 квітня. Рішення прийняти в зв'язку з відключенням шкіл від тепла через економію.